Втрачати побратимів, друзів, близьких друзів. Деякі з них виросли разом зі мною. Ми разом долучилися до війська на початку повномасштабного вторгнення. І багато з них так і залишились там, рахуються зниклими безвісті. І найважче це приїжджати додому у відпустку, бачити когось з їх рідних та близьких. В такі моменти просто хочеться крізь землю провалитися. Це важко, стараєшся менше собі нагадувати про це все. Там спільні фото деколи нагадують про них. Є фото, де там нас троє-четверо людей, і я розумію, що на тому фото тільки я є. Тільки фото закарбувалися, от. Фото, відео якісь на згадку і все. Надія завжди є, я в це вірю і дуже хотілося б в мого побратима, який рахується зниклий безвісті, на момент, коли ми були в Бахмуті, в нього народився син, і він його навіть не бачив ще. І я хочу, щоб він повернувся, побачив свого сина, і його сина був батько.